Вітаю на каналі Українські медитації. Медитація розкриття потенціалу. Знайди будь-яке зручне положення. Сядь або ляж так, щоб тіло могло розслабитись. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і м'який довгий видих. Дозволь тілу стати важчим. Дозволь думкам сповільнитися. Ти нічого не маєш робити. Ти просто є. Зверни увагу на своє дихання. Вдих. Життя входить у тебе. Видих. Ти відпускаєш усе зайве. Всередині тебе є простір. Тихий, глибокий, справжній. Саме там живе твій потенціал. Уяви, що в центрі грудей є м'яке світло, маленька іскра. Це твоя внутрішня сила, твої таланти, твої можливості, твої ще не відкриті грані. З кожним видихом це світло стає яскравішим. З кожним видихом ти дозволяєш собі бути більшою, справжнішою, вільнішою. Твій потенціал не щось далеке, він уже у тобі. Можливо, ти не завжди його бачиш. Можливо, інколи сумніваєшся, але він нікуди не зникає. Відчуй це світло.
Воно розширяється у грудях, переходить у плечі, у руки, у живіт, у ноги. Твоє тіло наповнюється впевненістю, спокійною, тихою впевненістю. Скажи подумки: я дозволяю собі розкриватися. Я довіряю своєму шляху. Я бачу свої можливості. Я готова проявити свій потенціал. Уяви, що перед тобою твоя найкраща версія. Ти через рік. Ти, яка вже сміливо живе свої таланти. Подивись, як вона стоїть, як дихає, який у неї погляд. Відчуй її стан, її спокій, її силу. І зрозумій зараз, це ти, не хтось інший, це ти, яка дозволила собі розкритися. Зроби глибокий вдих і дозволь цьому образу увійти у тебе. Тепер це світло стабільне, тепер воно твоє. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй тіло. Повільно поверни увагу до простору навколо. Коли будеш готова, м'яко відкрий очі.